Літери, якими створений світ – спільна творчість ізраїльських художників Сергія Бронькова та Тенно Пенсостера. Це мультимедійні офорти з доповненою реальністю.
Самому простому варіанті я хотів би щось ще раз сказати.
Спецефекти розробив син Сергія Максим Броньков. Завдяки цьому кожен гість може відсканувати ку ар-код та більш детально розглянути творчість митців. Літери, якими створений світ – не випадкова назва, адже представники єврейської національності вірять, що Бог створив світ літерами святої мови, якою розмовляли перші люди. Організаторами виставки стала благодійна організація «Добре серце Київ». Прилучани та гості міста могли споглядати ізраїльське мистецтво у Прилуцькому краєзнавчому музеї майже місяць. І ось чотирнадцятого червня в історичній скарбниці відбулось урочисте закриття виставки мультимедійних офортів.
Грубо говорячи, що була дана Тора, те, що ми розуміємо як п'ятикнижжя. Вона
Виставка, ну, цікава, унікальна, своєрідна і, скажімо так, вперше в нашому місті така виставка експонувалася з доповненою реальністю. Ми розуміємо, наскільки зараз світ діджиталізований, і ось, власне, сьогодні ми закриваємо вже цю виставку.
Гостями урочистого закриття стали представники єврейської спільноти міста Прилуки.
так звану гематрію. І коли, наприклад, ми бачимо слово, якісь жорсткі зв'язки, але
З початком війни в Ізраїлі для них ця виставка набула особливого значення. В онлайн-форматі до зустрічі долучився і координатор проєкту, голова громадської організації «Добре серце Київ» Геннадій Гудгарц.
про них поговорили, ці коми маленькі, да? Одна згори, друга знизу.
Сьогодні, оскільки він не зміг бути присутнім на відкритті, і через стан здоров'я сталося так, що не може бути присутнім на закритті, то сьогодні в нас буде така зум-зустріч із паном Геннадієм.
Три фізики.
Культурно-мистецька зустріч пройшла у невимушеній творчій атмосфері.
Ну, наприклад, буква Юд, там, де всього складається слово мелех, цар.
Присутні обмінювалися досвідом та враженнями. Геннадій Гудгарц детально розповів про створення та історію кожної з картин. У краєзнавчому музеї розмістили частину колекції, експонували десять з двадцяти двох мультимедійних офортів. На сьогодні їх вже побачили в Херсоні, Умані, Ніжині, Одесі та Чернігові. Далі мандрівна виставка попрямує до Меджибіжу, що на Хмельниччині.
Важливе місто для євреїв України – це батьківщина хасидізму. В Меджибіжському замку, в заповіднику буде ця виставка, це буде наступне експонування.
Зацікавленість єврейською культурою та історією зростає в Україні з кожним роком. І літери, якими створений світ, стала яскравою можливістю знайомства з єврейським народом через художні метафори Сергія Бронькова та Тенно Пенсостера.